Зробити вже серію, спробувати. Скинув трохи трофеїв. Якраз мені віддали поєдинок. Спробую закрити серію. Як зараз суперники себе. Непогано так рекорд. 11 зірок повинно бути. Так, 11 зірок є. Нова. Стара. Знову не дуже заходять. Ціль в події дотягти хоча б до третього рівня. В цій події більше мені ловити абсолютно. Не впевнений дотягну, але спробую. Вибачаю. Також серію тобі перебив, але сам ніяк не можу зробити серію. Потрібно закрити якихось 5 поєдинків за двох, але все одно не дають. Помітив таку річ. Граєш поєдинки, попадаються такі відносно суперники важкі, і не вдається поєдинки робити. А потім спускаєш трофеї, попадається гравець, який зливає поєдинок. І при цьому якраз саме після цього гравця в тебе йде серія вся як по маслу. Це не один раз таке вже помічав. І в основному так і відбувається. От зараз мені, як то кажуть, наказав собі. <laughs> Теорія працює не завжди.
Спасе тільки одне, якщо гравець вже не робить серію. Хоча для чого взагалі грати, якщо ти вже серію не робиш? Незрозуміло. Зливає трофеї? Якось незрозуміло. Клановий ще не закрили. Такого також не може бути. Гадаю, топовий клан повинен бути. Гачки вже закрили, мабуть, в п'ятницю. Не може бути, щоб цей клан не закрив. Але до останнього ловив. І зараз навіть ловить. Пару секунд залишилось. Для чого ти ловиш? Незрозуміло. 60 плюс сила. 370 плюс. Цікаво, цікаво. Чому він ловив? Чому ніяких рухів? На рухи пішли. Мені навіть елітна попадається на третю наживку. Навіть елітна. Які хороші показники, коли є вудка. Хоча дерево зовсім не прокачано. Але вудка є. Чомусь і показники рекорду збільшилися. Незрозуміло з якої причини. Другий рівень у мене й був, а все одно якось краще почали ловитися.
Так, останнє. Ну, відносно серія вдалася. Цей суперник вже не видасть нічого такого. Навіть без клану. Перші 12 зірок в рідкісних приманках. На третій рівень епічної вже повинні спокійно 11 зірок заходити. Тим паче дерево прокачано. І основа, і сама приманка. Вирішив
Peace be with you.
вудочку не качати. Вирішив залишити вудку на наступну епічну. Все одно не світить нічого. Для чого палити вудку дарма? Так, на кінець серія зроблена. До наступної мені, мабуть, як до космосу. 12 зірок, можливо, зайде. Наступна мало ймовірно. Може. Не буду спеціально. Дістануся, так дістануся, не дістануся. І на тому.
Не дали нової, старої. Потрохи на інше нападає. Рідкісна. Суперзаряд випав. Жетончики. На цій локації почали навіть давати наживки. Так, є третій рівень нової. І так само є дев'ятий рівень нової старої. Так, є. Тут в мене незвичайні були. Незвичайні закриті. І залишилось закрити бурштин 4. Там десь є завдання. Якісь завдання, не пам'ятаю де. Потім поплаваю. Мушлю чомусь вони надавали дуже багато. Для чого вони цю мушлю надавали? Це, звісно, не забрати. Суперзаряди. Нападало трохи. Робити в основній події. Палити суперзаряд немає якось. Так само і тут дістав свій. На ще цей рекорд підтягнути. 149, 151, 156, 159 у мене буде. До цієї реально дотягнути. Ну, не дуже реально. Так, все, здається. Мабуть, турнір здам. Все одно ловити не можу. Звісно, нова тут.
Якийсь дивний італієць, Бабеса. Головне зараз, щоб суперники розуміли. Видно, не дуже сильний гравець. Йому мало що. Хоча сила велика, але взагалі. Сумніваюся, далеко зайде з такими рекордами. Але нехай хоча б в одному йому в одній битві пощастило. Якась жаба. І в цього показники. Це завжди є така особливість на початку БТ, такі ніякі показники. А потім все більше, більше, більше зростають суперники з своїми показниками. Хоча бувають такі турніри, у мене так доволі часто, так як я їх взагалі не граю. А ті, що граю, заходиш в перву битву, і тебе відразу зрізає якийсь топ. Дивуюся так, як таке може бути, чому так. Це відносно вже гравець сильний. Він зараз повинен вже брати десь 40 плюс-мінус. 40 плюс. Так як десь я його зустрічав. У викликах він, здається, в мене попадається. Цього гравця знаю. Це рівень приманки 4+ повинен бути. Або суперзаряд працює у гравця. Золоті медальки були, або мені здалося. Альфред. Давай, Альфред.
Альфред взагалі тут бомбить. Цікаво, 14 зірок, які вже показники. Це є 14 зірок вже? Скоріше ні, навірно, це. Сила невелика у гравця, але і аватарка така цікава, не пам'ятаю такої аватарки. Ну все. Зробили добро. Можливо, нам також колись добро повернеться. На чемпіонат надію не маю, так як і немає рекордних показників нової. То чемпіонат там схоже на міфічну приманку. Не знаю, яка буде міфічна. Схоже на міфічну. Так, міфічна. Ну, от такі справи. Маємо таку подію. Я маю зробити тут мінімум. Дрібниця. Але нехай дрібниця буде. Так само преміум. Не крутив пару днів. Преміум так потрохи-потрохи, а падають наживки. Я маю на увазі ті, за які крутиться сам автомат. Наче мало-мало.
Connect your mind, connect your soul, connect your body.
Так само цікаво, є різниця, який автомат.
The simulation.
Мені здається, є. От інколи заходиш в автомат, і він якось плюс-мінус відразу кидає
Your soul, your body. Enter simulation.
джекпот. Якось так спостерігаєш. Ну, це коли в мене багато було наживок.
Your mind, connect your soul, connect your body. Enter the simulation.
Щось цей не відпрацював. Ще раз спробувати перезайти.
Enter the simulation.
Особливо змін не відбулося. Самих наживок мало для експериментів. Всім дякую.